З п'ятого серпня до двадцятого вересня на території Вінниччини знову діятиме повна заборона на вилов річкових раків. Пов'язано це із настанням періоду другої линьки членистоногих. В цей час раки скидають свій панцир та стають дуже вразливими і потребують особливого захисту. За вилов раків у період линьки передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Детальніше заборону вилову раків роз'яснить головна спеціалістка рибоохоронного патруля Катерина Лесніковська. Вітаю вас! Розкажіть, з чим пов'язана заборона на вилов раків саме у цей період?
З п'ятого серпня по двадцяте вересня включно встановлюється заборона на вилов річкових раків у водоймах Вінницької області. Тіло рака вкрито твердим панцирем, який заважає членистоногим рости та розвиватися. Тому час від часу раки скидають цей панцир. Це процес і називається линька. Він може тривати від одної години до кількох діб. В цей період раки стають вразливими, необережними і є легкою здобиччю для браконьєрів. Тому Вінницьким рибоохоронним патрулем будуть здійснюватись посилен-, буде здійснюватись посилений контроль у водоймах області щодо незаконного вилову раків, а також незаконного продажу у місцях торгівлі, тобто на ринках області.
Що стосується покарання, які штрафи?
За незаконний вилов раків порушники будуть притягатися як до, до адміністративної відповідальності, так і до кримінальної. Також, незалежно від розміру раків, їм прийдеться відшкодувати державі збитки в сумі три тисячі триста тридцять дві гривні за кожен екземпляр незаконно виловленого раку.
Як можна здійснювати вилов раків після двадцять першого вересня?
Після закінчення заборони, тобто з двадцять першого вересня, дозволяється вилов раків на одну особу в кількості тридцяти екземплярів. Також дозволяється вилов, е, раків одною раколовкою. Також хочу нагадати любителям рибалкам, що, е, є розмір раків, дозволених для їх вилову, тобто він повинен бути не менше десяти сантиметрів. Отже, закликаємо всіх свідомих, е, громадян дотримуватись правил вилову раків. У разі виявлення порушення просимо, е, терміново, е, телефонувати на телефон гарячої лінії, який у нас працює, для того, щоб ми могли терміново відреагувати.
Катерина Лесніковська, головна спеціалістка рибоохоронного патруля, була з нами на зв'язку.